Під час війни мобілізація, демобілізація не передбачена законом, бо якщо завтра половина армії піде додому, то російський диктатор Путін вб'є всіх українців. Про це сказав президент Володимир Зеленський в інтерв'ю італійській журналістці Чечілії Салі. Він наголосив, що війна передбачає мобілізацію людей всіх ресурсів, тому потрібно примусити Росію закінчити цю війну. Почуймо.
Військовий стан, він передбачає мобілізацію людей і всіх ресурсів, які є в країні. Абсолютно всіх. І в цьому, на жаль, і виклик цієї війни, і чому її потрібно максимально пришвидшити, щоб її закінчити, примусити Росію закінчити цю війну. Ми сьогодні захищаємось. Якщо завтра, наприклад, половина армії просто піде додому, ну, тобто, ну, тоді треба було в перший день здаватися. Так і є, тому що якщо завтра половина людей піде додому, повернеться, Путін нас вб'є всіх.
І на сьогодні кількість тих, хто почав залишати свої частини, зросла на 60%. Це сталося після декриміналізації закону про самовільне залишення частини. Бо солдати подумали, що один раз можна, каже секретар парламентського комітету з питань нацбезпеки народний депутат Роман Костенко. На його думку, це рішення призвело до негативних наслідків. Вирішити можуть на сьогодні ротація, демобілізація або ж завершення війни. От так вважає, власне, військовослужбовець Дмитро Киришун. За його словами, люди, які йдуть у СЗЧ, вже роки без відпочинку і бачать, що їх нема кому змінювати.